Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо тестувати нашого розбійника. Будемо тестувати його на вічному світі. По тій причині, друзі, що просто хочу показати, як він буде проходити контент, як він зможе грати будь-яку яму. Почнімо, мабуть, з сімдесят п'ятий. Різниці, де тестувати, друзі, я думаю, що особливо немає. Єдине, що скажу, що, звичайно, якщо ви будете грати на сезоні, там буде чудово працювати наша паст-, пастка смерті, тому що там в нас буде дуже цікава сила, яку ми розглядали. Ну, мабуть, залишу посилання на розгляд на саме цей білд, яка буде нам можливість добивати монстрів, коли ми будемо наносити їм періодичний урон. За рахунок цього всі портали будуть проходитися швидше, звичайно. Ну, давайте трошки поговоримо про цього розбійника. Як на мене, це один із самих зручних, самих е, захищених білдів взагалі в грі, е, тому що у нього дуже висока стійкість від монстрів поблизу нас. Тобто він нам ідеально підходить для того, щоб грати їм на хардкорі, друзі. Я не знаю, яким чином можна грати поки що через розбійника на граді стріл. Я думаю, що там якраз нам потрібно використовувати меч унікальний для того, щоб збільшити свою стійкість. Тому що розбійник на град стріл, він дуже класний, але єдина його проблема в тому, що у геть високих порталах ми там будемо дуже сильно нестійкими. Тому я вибрав е, розбійника, щоб грати на хардкорі саме цього. Тому що, друзі, ну, там ціль, скажімо так, не пройти над високі портали. Там у нас ціль е, все ж таки якимось чином не померти, друзі. Тому в ідеалі, звичайно, я вважаю, що потрібно використовувати саме такі білди для хардкору, які можуть мати велику стійкість. Ну, як ми бачимо, сімдесят п'ятий портал, він проходить у нас взагалі. Я думаю, що в дві хвилини вкладемося з вами. Чим подобається мені цей білд? Тим, що він має дуже велику стійкість, друзі. Він має дуже велику Мобільність, переміщається він у нас дуже швидко. Тобто, якщо ми хотіли вибрати якийсь клас, який буде переміщуватися дуже швидко, от за дві хвилини ми пройшли сімдесят п'ятий з вами портал. Що дуже добре, як на мене. Ну, зараз спробуємо ще якісь із них. До речі, гліфи, я думаю, що можна буде спокійно прокачати цьому розбійнику. Ну, власноруч, не потрібна буде йому ніяка допомога. Ми з вами просто тестуємо, які саме е, портали ми зможемо ним пройти. А зможемо ми їм пройти сто відсотків сотий рівень порталу. Я вже, мабуть, казав, що в мене немає цілі супервисокі там портали йти, тим паче, що у новому сезоні розробники так зробили, не знаю, подобається <laughs> вам це чи ні, але вони зробили, щоб сотий рівень е, порталу було пройти тяжко. І тому будемо записувати, мабуть, різноманітні збірки, будемо шукати їх, які з них краще, щоб проходити цей контент. Тому що, ну, моя ціль завжди докачати персонажа до сотого рівня. Так, давайте чат вимкнемо, щоб він нам не заважав. Я вважаю, що зробили правильно, не знаю, це може подобатись, може не подобатись, але такі реалії нас чекають у наступному сезоні, що доведеться збирати якісь цікаві збірки, якісь цікаві білди, які при цьому всьому будуть наносити значну кількість урону. Тому що білдами, зібраними аби як, ми вже не зможемо пройти той контент, що ми могли пройти раніше. І мені здається, що зробили це правильно, тому що якщо людина просто хоче пограти в гру, там пройти кампанію і просто-напросто закрити четверту складність, а не йти далі, то, ну, це можна зробити в грі. А якщо вже людина хоче якимось е, чином мінмаксити, тобто покращувати свої речі все далі і далі до безкінечності, то їй все ж таки доведеться якимось чином збирати якийсь білд, який буде мати надсилу для того, щоб пройти якийсь високий контент. От якраз для цього нам годиться зараз цей е, розбійник. Я думаю, що він цікаво дуже заграє в нас в новому сезоні, тому що там будуть нові рукавиці на пастку. Можливо, він якось е, видозміниться. Там взагалі рукавиці, якщо не помиляюся, на пастку, яка йде з отрутою. Тут ми використовуємо саме пастку смерті, але вони будуть піднімати урон від пасток. Тому е, там будуть, я думаю, цікаві якісь варіанти для того, щоб протестувати його з новим предметом.
Але, як бачимо, зараз він також має досить непогану, друзі, силу. І мені що в ньому подобається, в цьому білді, що тут не потрібно задумуватися сильно довго. Тобто він е, має дуже великий м, урон по області, цей персонаж, і він стягує всіх монстрів абсолютно до себе. Він дуже зручний. От якщо вибирати з усіх білдів, якими я грав, це, мабуть, один е, з най, е, найзручніших взагалі білдів, які ми з вами оглядали, тому що він має <laughs> велику область е, враження. Тобто всі монстри з мапи стягуються абсолютно точно до нас, і ми маємо таку можливість е, просто-напросто дуже швидко переміщуватися по ці, по цій мапі. Я думаю, що це досить добре, тому що мені не подобаються білди, там, де нам потрібно, наприклад, щось ставити, потім чекати, поки воно спрацює, потім якимось чином, там, не знаю, запускати якісь вміння. Тут цього всього нічого не потрібно, тут ми просто протискаємо будь-які вміння, головне, щоб працювала наша пастка. І ми просто переміщуємося дуже швидко по мапі і дуже швидко вбиваємо всіх монстрів. Звичайно, на сезоні це все буде виглядати цікавіш, цікавіше, але якщо персонаж е, наш е, виживе, скажімо так, до цього моменту, поки ми будемо там вибивати ці всі предмети, розкачувати е, свого персонажа, то обов'язково протестуємо його ще на сезоні. Не знаю, напишіть в коментарях, чи вам цікаво протестувати, як цей білд працює з відьомськими силами. Ну, що там буде краще, це те, що наша пастка, наш, наш урон від періодики буде скоріше добивати, друзі, ворогів. І, до речі, що цікаво, урон від періодики, друзі, там іде також від е, нашої аури. Тобто, грубо кажучи, якщо ви е, хотіли якимось чином посилити свого персонажа і не знали як, наприклад, якесь вміння там вам було не потрібне, наприклад, робити там монстрів вразливими, то, по суті, аура, вона ж наносить урон постійно від яду. І, грубо кажучи, якщо е, на монстрів діє аура, якщо ви бігаєте з аурою, то можна спокійно бігати з цією силою, яка добиває ворогів. Вона буде прекрасно собі діяти на будь-якому контенті у відкритому світі. Скоріше за все, ви зможете просто бігати своїм персонажем, і всі будуть падати від цієї аури, якщо у вас розкачаний персонаж. Ну, це так, маленьке, скажімо так, припущення. Ну, тобто там урону буде значно більше. Але ми бачимо, що навіть на е, звичайному режимі у нас спокійно персонаж почуває себе прекрасно.
Хотів би відмітити, ну, саме основне, це те, що він дуже швидкий і дуже гарно стягує всіх монстрів у великі групи. Їм грати дуже зручно. Як на мене, тут можна навіть половину вмінь з тих, які в нас є взагалі на панелі команд, не використовувати, тому що урону в цього персонажа вистачає абсолютно точно. Не пам'ятаю, за скільки він проходить, друзі, у нас е, сотий рівень порталу. Якщо на звичайному режимі використовувати унікальні рукавиці, це буде хвилин, е, мабуть, що десять. Але якщо використовувати саме унікальні рукавиці, саме з аспектом, то він буде проходити за хвилин шість чи сім. Точно от не пам'ятаю. Ну, зараз ми вже на вісімдесят п'ятому, часу у нас ще вистачає. Тому, можливо, встигне, встигнемо і тут перевірити, як це все буде в нас працювати. Так, ну давайте прокачаємо якісь гліфи, щоб був у нас хоча б один персонаж з прокачаними гліфами. Це у нас уже не тестовий сервер, що добре, тут можна гліфи спокійно прокачувати. Мені здається, що він цікаво буде працювати з новими силами. Цього персонажа можна буде спокійно використовувати, цю збірку, тому що урон від наших пасток тільки збільшиться і додасться, додадуться нові ефекти. Зараз у нас ефектів не так уже й багато. Ну, чесно кажучи, в сьомому сезоні в основному всі вміння вони заточені під те, друзі, щоб просто-напросто посилювати нашого персонажа. Візуально те, що ми бачимо, воно практично однакове і не сказати, щоб супер цікаве. Ці вміння посилюють персонажа, але вони не міняють ніяким чином наш, скажімо так, візуальний experience від цього всього. Тобто візуально ми бачимо те, що і бачимо зараз. Єдине, щоб на сезоні відрізнялося, це те, щоб навкруги нас була ще б аура, грубо кажучи, а так ми б споглядали дуже схожу картину, скажімо так. Обов'язково будемо тестувати ще якісь збірки. Мабуть, уже пояснював, не буду повторюватися, чому е, на звичайному режимі тестуємо. Ну, друзі, якщо білд працює і тут, то тестувати його з силами, я думаю, не, Немає ніяких проблем зібрати персонажа, але просто-напросто це довго. Тобто на одного персонажа можна витратити десь, мабуть, тижні два. Тобто за сезон ми можемо, щоб ідеально там зібрати одного персонажа, щоб ходити над високі якісь рівні, це нам знадобиться десь, не знаю, може й місяця не вистачить, щоб одного персонажа ідеального зібрати. Просто тут у нас дуже велика кількість ресурсів. Ну, вже не дуже велика, тому обов'язково будемо збирати всіх персонажів уже на новому сезоні. Просто їх у нас вистачало, і ми могли зібрати дуже багато збірок. Бо куди ще ті ресурси, грубо кажучи, дівати нам з вами. Ну, все ж таки про персонажа. Все, що вам потрібно робити, друзі, це ставити пастки. Як їх ставити, ми можемо просто затискати цю клавішу і навіть її не відтискати, тому що будуть постійно наші пастки з'являтися. І таким чином, коли якимось чином вони не відновлюються, просто протискати ще наше вміння шквального вогню для того, щоб е, скоріше ці пастки відновлювались. І, звичайно, не забувати протискати наші вміння. Ну, на переміщення ми і так будемо протискати наші вміння, наприклад, наші шипи або нашу засідку е, маскування, коли ми будемо переходити в ефект непомітності, тому що це також буде посилювати наш урон. Ну, ви бачите, що останнє вміння, наприклад, я ось це не використовую взагалі, тому що воно, ну, потрібно для переміщення, але ми переміщуємося і так доволі жваво, не бачу сенсу використовувати його. Його я залишаю виключно для того, щоб виходити з якогось ефекту контролю. Тому що все ж таки, якщо нас раптом зупинять, заморозять чи щось іще, у нас буде шанс все-таки якимось чином з цього контролю, друзі, вийти. Тому бажано все ж таки залишати його для того, щоб у нас була така можливість. Ну, особливо на хардкорному режимі. Тут, як ми бачимо, у нас ніяких проблем немає. От, до речі, на босі ніколи не забуваю протискати наші зілля. А от на звичайному, на звичайній мапі постійно забуваю за це. Забуваю за ці зілля, не знаю, потрібно їх чи якось винести тут е, на іншу клавішу е, на панелі для того, щоб не забувати за них. Ну то вже таке, у нас урону вистачає. Зараз ще спробуємо пройти ще один портал, можливо, навіть сотий рівень порталу, і вже подивимося, яким чином це все буде працювати, бо сотий рівень все ж таки він буде проходити довше. Ну, дев'яносто п'ятий, якщо не помиляюся, можу навіть зараз е, подивитися. У мене було записано, що він іде, якщо з рукавицями унікальними, п'ять-шість хвилин, а дев'яносто п'ятий за чотири хвилини. Тобто в дев'яносто п'ятому в нас з'являються вже проблеми, але це тільки на звичайному режимі. Тобто сповільнюється наш е, персонаж по урону. От тому я і казав, друзі, за е, якраз ось цю силу, яка наносить додатковий урон від періодики. Тому що, ну, чому б її просто не перенести в якийсь предмет, ну, трошечки не знизити там по урону, чому її просто-напросто не залишити в грі, е, якщо вона е, змінює повністю, ну, багато дуже білдів. Тому що у друїда є, наприклад, вміння на періодику і пасивки на отруту. В некроманта є вміння також на періодичний урон, у чарівника є вміння на періодичний урон, та навіть у варвара на періодику там також через кровотечіння можна зібрати якийсь білд, і він також буде працювати краще з цією силою. От я не розумію, чому б розробникам її якимось чином не залишити в грі. Чому вони цього не зробили, тому що ніяких оновлень я не бачив з приводу цього в, на тестовому, тестовому режимі на П Т Р, там, де ми тестували з вами некроманта поки що, можливо, ще якісь інші ролики вже з'являться на каналі, не знаю, в якому порядку це все буде. Тобто сила дуже сильно впливає на все-таки роботу цього білду, і не тільки цього білду. Ну, чому її не залишити? Так би в нас залишилися якісь, друзі, можливості для того, щоб грати різноманітними білдами. А тепер виходить, що ось цей білд, як ви бачите, вже на звичайному режимі він уже має просадження по урону. Виключно через те, що в нас тут немає ніякої змоги якимось чином розігнати цей урон від періодики. Тобто ми йдемо начебто і жваво, але я думаю, що вам, ну, помітно, що трошки довше вже ми вбиваємо з вами монстрів, не так швидко. На сезоні це було б швидше завдяки цій силі. А тут ми все-таки сповільнюємося. Ну, я вже взагалі не кажу про ту силу, яка буде е, нам посилювати урон від е, того, що чим більше монстрів е, біля нас знаходиться, тим більше в нас, в нас урону. Тому що цей персонаж ідеально підходить якраз для цього, щоб збирати великі скупчення монстрів. Тому що якщо набрати нам на наших речах легендарні закалки на наші властивості, коли ми зменшуємо свій урон, коли ми ворогів атакуємо нашими пастками, то там можна набрати, ну, як не вісімдесят відсотків, ну дуже багато, друзі. Майже до ста, що ми будемо, ну, іще начебто в два рази захищенішими. То чому? Ну, не знаю, побачимо, що воно далі буде. <laughs> Хотілося б все-таки, щоб е, якимось чином залишали щось в грі, е, друзі, тому що, ну, не вистачає е, різноманіття. Тому доводиться в кожному сезоні щось нове тестувати, чимось новим грати. В принципі, в принципі, це непогано, що у нас є можливість кожного разу все ж таки використовувати щось нове. Але хотілося б, щоб якісь білди були б працюючими також на вічному світі. Наприклад, якщо <clears throat> по якійсь причині людина там не хоче грати на сезоні, а хоче зайти на свого знайомого персонажа, щоб він не перетворював, не перетворювався в супер е, слабкого персонажа після того, як закінчиться е, сезон і, ну, цей персонаж перенесеться вже у вічний світ. Ну, тут ми бачимо, що довше, довше ми проходимо, друзі, цей портал. Але, ну, ніяких проблем зі стійкістю у нас все одно немає. Давайте постоїмо навіть у цьому вибуху, у цій калюжі, заради цікавості. Ну, ви бачите, що навіть вона нам нічого не робить. Тобто, якщо ви хотіли от ідеального персонажа по захисту для хардкору, я не знаю навіть, чи можливо його якимось чином там е, нам вбити, <laughs> тому що, ну, чесно, ну, не можу побачити навіть ситуації, коли, <laughs> коли якимось чином монстри нас е, зможуть якимось чином пробити, тому що, ну, це практично нереально. В усіх випадках, коли ми будемо грати і використовувати ці пастки, ну, ми завжди будемо їх використовувати. Тобто не буде такої ситуації, що в нас ця пастка не зможе відновитися, чи в нас не буде якихось вмінь, щоб її відновити за рахунок того, що ми їх використовуємо. Тому <laughs> я, друзі, ну, не, не бачу, напевно, ліпшого класу для того, щоб все ж таки вибрати його для хардкору. Ну, бачимо, що в нас навіть не чотири хвилини, а пішло десь шість хвилин для того, щоб дійти до боса все ж таки, друзі. І я думаю, що Навіть сотий рівень порталу ми перевіряти не будемо. Ми перевіримо краще з вами його, коли прокачаємо повністю персонажа нормально на сезоні, на хардкорі. І якщо вам буде цікаво, то запишемо ще один ролик, який все ж таки портал може йти наш персонаж уже з відьомськими силами. Я все ж таки вирішив записати також цей е, білд, друзі, тому що мені здається, що як з'являться в нас оновлення вже у восьмому сезоні, якщо видозмінити трошечки цей білд завдяки новим пасивкам, новим вмінням, новим аспектам, які у нас з'являться, новим предметам унікальним, то я думаю, що там він також зіграє свою роль. Ну, слухайте, навіть щось змінили в патчі розробники, тому що було в мене в моїй методичці записано, що чотири-п'ять хвилин, а виходить, що ми сім хвилин проходили дев'яносто п'ятий портал. Тому, друзі, мабуть, все ж таки не будемо тут намагатися пройти сотий рівень ями. Єдине, що скажу, що ми зможемо сто відсотків пройти його на сезоні. Ну, якщо буде цікаво, пишіть в коментарях, перевіримо цього персонажа, зберемо його якимось чином, перевіримо на сезоні. На цьому моменті, друзі, у нас поки що з цим розбійником все. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Якщо не підписані на канал, підписуйтесь, щоб не пропускати нові ролики. І до зустрічі у нових відео.